Пані та панове, щиро вітаю вас на моєму каналі з незламного Харкова. Сьогодні вашій увазі я представляю гру під назвою «Скопа». Це досить е, незвичайна та цікава гра, яка виникла в Італії у вісімнадцятому сторіччі. У себе на батьківщині гра доволі популярна та навіть є, так би мовити, національною грою. Окрім Італії, гра має певне розповсюдження у країнах Південної Америки завдяки безпосередньо іммігрантам з Італії, а також у деяких африканських країнах, таких як Лівія та Сомалі. Чому? Тому що це колишні італійські колонії. Поціновувачі цієї гри люблять в неї грати особливою колодою з італо-іспанськими мастями. Я до такого в цьому відео вдаватися не буду, але просто вам покажу таку колоду, як вона виглядає. Замість бубни тут монети. Відповідно, тут є паж, лицар або вершник та король. Замість черви тут кубки, замість пік мечі та замість трефи дубини. Я використаю колоду зі звичними нам французькими мастями. Щоб пограти в скопу, нам знадобиться колода у нестандартній комплектації. А саме, з повної колоди у п'ятдесят дві карти вилучаються усі вісімки, дев'ятки та десятки. Ось так. Ось ці карти брати участі у грі не будуть. Ну, також ось ці такі симпатичні джокери також не порадують нас у цій грі своєю присутністю. Таким чином, у нас залишається сорок карт у колоді. Саме ось у такому складі колода буде використана.
Традиційно скопа – це гра для двох гравців. За бажанням можна грати у трьох, у чотирьох чи навіть пара на пару, але скопа, класична гра, як вона є, це гра саме для двох учасників. Перш ніж ми почнемо, запам'ятайте вартість карт в очках. Туз – одне очко. Цифрові карти дають стільки очок, скільки позначає їх номінал, тобто п'ятірка п'ять очок, шістка шість і так далі. Валет вісім очок, дама дев'ять, король десять. Зараз запам'ятайте це. Гра складається з раундів або роздач. В першому раунді гравець, що роздає, визначається жеребкуванням. Нехай це буду я. Та е, цей гравець роздає е, по три карти. Ось так. Якщо е, гравців більше, ніж двоє, декілька, то прийнято здавати, починаючи з гравця праворуч від себе, тобто проти годинникової стрілки. Після цього чотири карти кладуться на стіл у відкритому вигляді, ось так. Гравці беруть свої карти, дивляться в них, але супернику їх не показують, звичайно ж. Ваші карти мають бачити тільки ви. Карти, що лежать на столі, бачить кожен. Розпочинає гру суперник того гравця, що роздавав. Тобто мій опонент буде ходити першим. Як відбувається хід? Хід можна зробити з будь-якої своєї карти, але гравці зацікавлені в тому, щоб картою, якою ви ходите, можна було взяти взятку. Як це можна зробити? Взяти взятку можна, якщо карта, якою ви ходите, на столі того ж номіналу, яким ви ходите. Тобто, наприклад, мій суперник ходить з короля. Тут на столі є король, і цим королем він забирає собі. Це як взятку. Та кладе поруч із собою. Ось так. Окрім карти того ж номіналу, того ж рангу, можна забрати декілька карт, що в сумі дають карту вашої вартості. Наприклад, якби у мого суперника була, був би валет, який має вісім очок, нагадую, що валет це вісім, дама дев'ять, король десять, він міг би забрати одразу дві карти, оскільки три та п'ять у сумі дають вісім, тобто валетом можна було б забрати три та п'ять одночасно. Аналогічно, наприклад, якщо тут на столі чотири та два, їх можна забрати шісткою.
Якщо туз та дама один та сім, їх можна один та дев'ять, їх можна забрати королем, який дає десять, тобто можна забрати відразу дві карти. Так само можна взяти і три карти. Наприклад, у вас на руках сімка, а на столі три, три та туз, які у сумі дають сім. Ви своєю сімкою можете забрати усі три карти. Будь ласка. Або, скажімо, у вас є король, а на столі п'ять, три та два. Ви можете взяти три карти відразу. Теоретично можна взяти і більше карт, якщо ваша карта дорівнює вартості сум цих карт. Але на практиці так, такого майже не буває, щоб можна було взяти більш ніж три карти за раз. Тепер моя черга ходити. І що я маю? Я можу походити з п'ятірки та цю п'ятірку забрати, але краще я зроблю хід з валета та заберу дві карти відразу, адже в сумі вони дають вісім. Та валетом я їх можу, можу спокійно забрати. Звичайно, я краще заберу дві карти, ніж одну. Далі знов ходить мій опонент. Він бачить, що взяти карту зі стола він більше не може, якби він не походив. Гравець ходить, і якщо він взяти взятку не може, тобто немає ані карти того ж номіналу, ані чогось, що дає у сумі вашу карту, то карта просто ось так кладеться на стіл, долучається до тих карт, що на столі вже лежать. Та на цьому хід завершується. Зараз мій хід, і я міг би вже щось взяти з урахуванням нової карти, яка тут з'явилась. Але все одно я нічого не можу такого покласти, щоб забрати взятку, та так само я роблю хід та кладу карту на стіл. Знов черга мого суперника, він нічого взяти не може, також ходить, кладе карту на стіл. Ось дуже шкода, що п'ятірку я не можу нічого взяти. Ось тут була б трійка, взяв би дві карти. Була б п'ятірка, взяв би одну, а так, ну, нічого немає. Тому я також завершую хід та кладу карту сюди. Щойно у гравців закінчились карти. Гравець, що роздає, знов роздає по три карти. Ось так. Так само гравці відкривають свої карти, не показуючи їх опоненту. Та так само починає ходити суперник того, хто роздавав. Ну, так, ну, думаю, що б зробити. Ну, хоче мій суперник взяти сімкою п'ять та два.
Шкода, звичайно, що йому дісталася ця бубнова сімка, оскільки бубнова сімка – це найцінніша карта у грі. Чому, я розповім трохи згодом. А зараз мій суперник забирає дві карти. Так, ну в мене є вибір взяти тільки так. Більш нічого я тут не візьму. Не може нічого взяти тепер мій суперник знов та вирішує робити хід з короля. Так, ну, так само я нічого не візьму. Нічого не візьме мій суперник та останній хід. Я тузом своїм нічого тут не беру, також кладу його на стіл. Знов гравці залишились без карт, знов роздається по три карти. Відкриваємо карти. Ходить, на жаль, першим мій опонент знов. В нього тут більший простір для дій буде, я так гадаю. Дійсно, більший простір для дій. Суперник мій вирішує ходити з чотири, з четвірки. І тут, друзі, зверніть увагу, якщо цією картою, якою ви ходите, є вибір взяти одну карту ось так, або взяти декілька ось так, дві карти, гравець зобов'язаний брати одну. Це правило. Ось якщо саме є вибір, ви можете одночасно і одну, і декілька. Ви зобов'язані брати одну. Ось так. Далі, так. Ну, звичайно, я хочу походити з шістки. Бо я хочу взяти три карти відразу, які дають шість у сумі. Ось так. А на цю даму я розраховую, що, що я візьму. Дійсно, так і трапляється, бо мій суперник більше нічого не бере. А ось я беру ось цю даму. Останній хід мого суперника. Останній хід мій, бо я тут також більше нічого не беру. Та ще три карти. Так раунд триває, доки колода не скінчиться. Знов починає мій суперник. Забирає валета. Я забираю короля, у свою чергу. Мій суперник бере туза. Я нічого побити тут не можу. Кладу даму.
Шістку кладе мій суперник, та я дамою даму забираю. Ще не останній раз. Ще три карти. Знов відкриваємо карти. Мій опонент бачить, що нічого він не бере. Тому йому нічого не залишається, як просто якусь карту покласти. Ну, даремно він кладе четвірку, тому що я сімкою забираю дві карти. Ось так. Знов хід мій, тепер хід мій. Ось так. І ось так. Я також нічого не беру. Остання роздача раунді. У раунді. Останні три карти. Так, ну, мій суперник думає, що б йому тут взяти. Ну, вирішує він взяти ось так дві карти. Так, ну, я візьму сімку. А мій опонент якраз може валетом взяти дві карти. Оскільки валет це вісім, він може взяти шість та два одночасно. Ось так. І ось тут, друзі, що відбувається? Зверніть увагу. Якщо хтось з гравців зробив хід таким чином, що після цього на столі не залишилось жодної карти, як в нашому випадку зробив мій опонент, ця ситуація називається скопа. І це дуже сприятливо для гравця, що так зробив. Мій суперник зараз отримує скопу. Щоб запам'ятати, що була скопа, можна цією картою, якою ви взяли останні карти, покласти ось тут лицем догори, щоб ви в кінці раунду знали, що у вас була скопа. Або якщо їх було декілька за раунд, ось тут буде декілька карт лицем догори, ви будете пам'ятати, скільки їх було.
Увага! Скопу не буде зараховано в тому випадку, якщо це був останній хід у раунді. Тобто, наприклад, у нас же карт не залишилось, і тут у колоді більше карт не залишилось. Якщо своєю останньою картою гравець забирає останні карти зі стола, коли більше карт не залишилось ані в колоді, ані на руках, то це як скопа не зараховується. Ну і закінчуємо наш раунд. Мій хід, на столі нічого немає, звичайно, я ж нічого не беру, просто кладу карту. Так само робить мій суперник, і останньою своєю картою я нічого не беру. Ось так. Після цього, як усі карти скінчились, ті карти, що залишились на столі, забирає собі як взятку той гравець, що взяв взятку останнім. Останнім взяв взятку мій суперник, тож він забирає собі усі ці карти, що залишились на столі. На цьому раунд завершений та підбиваємо його підсумки. У підсумку раунду гравці отримають очки за п'ятьма пунктами. Перше, це очки за скопу. В нашому випадку у мого опонента була одна скопа у раунді, пам'ятаєте? І він за неї отримує одне очко. Скопа може зустрітися у раунді і декілька разів. Якщо гравець зробив скопу декілька разів під час раунду, то він отримує одне очко за кожну скопу. Ну, тут все просто, думаю, зрозуміло. Як тільки тут на столі карт не залишається, ви так робите хід, що карт не залишається, це зраховується як скопа, і їх може бути декілька за раунд. Далі. Одне очко отримує гравець, що взяв більше карт. Ось хто взяв карт більше, той і отримає одне очко. Якщо кількість рівна, двадцять на двадцять, очко не отримує ніхто. Далі. Одне очко отримує гравець, що взяв більше бубнових карт. Так само, якщо кількість рівна, п'ять на п'ять бубнових карт, це очко не отримує ніхто. Далі. Одне очко отримує той, хто взяв у взятках собі бубнову сімку. Так, саме тому це найцінніша карта у грі, бубнова сімка, так звана сеттебелло.
Якщо з першими чотирма пунктами все зрозуміло, далі п'ятим пунктом йде прайм. Що таке прайм, потрібно пояснити трошки докладніше. Дивіться, прайм – це найкращі чотири карти по одній карті з кожної масті. Кожен гравець, використовуючи ось цю таблицю, має вибрати з кожної масті одну карту, що дає найбільше балів. Як бачите, найбільше дає сімка, потім шістка, туз, п'ятірка і так далі. Що мій суперник тут обирає? Ну, у бубні, звичайно, сімку, у трефі п'ятірку, у черві шістку та у піковій масті туза. Це дійсно за таблицею найкраще, що він може обрати. Далі так само роблю я. Я обираю серед бубни шістку, з усіх інших мастей сімку. Ну, зрозуміло, що мій прайм сильніший, але підрахуємо очки, бали за прайм. Тут у нас вісімдесят один бал, а ось тут шістдесят за сумою. Той гравець, чий прайм старший, отримає одне очко. Ось такі п'ять пунктів. Що маємо у нашому випадку? Мій суперник отримає одне очко за скопу, яка в нього була протягом раунду. У нього була одна скопа. От та отримає одне очко за бубнову сімку, за септебелло, яку він взяв. Я отримую одне очко за те, що в мене старший прайм. Це все. Оскільки у нас обох по двадцять карт. Ніхто не набрав більше. Тому очко не дістається нікому. Так само в нас по п'ять бубнових карт. По п'ять у мене та, у мене та мого суперника. Також це очко ніхто не отримує. Тому за підсумками першого раунду рахунок два один на користь мого суперника. Ось так. Кінцева мета гри набрати одинадцять очок. Той, хто першим здобуде одинадцять очок, перемагає у грі. Як бачите, нічого особливо складного тут немає. Гра цікава та захоплива. Ось цей документ, як звичайно, я додаю до опису цього відео. Зіграємо ще один раунд. Тепер гравець, що роздає, міняється. Здавати буде мій суперник.
Так само по три карти, чотири карти в центр стола. До речі, забув сказати вам таку річ. Якщо ось тут на початку серед чотирьох карт випадає три або чотири королі, потрібно зібрати карти та перездати заново. Це, ну, як розумієте, вкрай мало ймовірно, що таке трапиться, але правилами це передбачено. Відкриваємо карти, і тепер перший хід мій, оскільки здавав тепер мій суперник. Перший хід мій, і я тут... А, ні, можу. Чому? Дві двійки я можу взяти. Чудово. Так. А ось е, е, мій суперник не може тепер взяти нічого. Ну, вирішує він покласти валета. Так, ну, я знов беру валета. Кладу чотири. А тепер мій хід, я нічого не беру, кладу три. І так само останній хід у суперника. І е, по три карти знов. Так, ну, я беру трійку, а мій суперник бере четвірку з тузом. Що шкода, оскільки в мене на того туза були плани. Тепер я нічого не беру. А двійкою мою забирає мій суперник. Туза. Так. Ще три карти. Так. Так, ну, варіантів небагато. Тільки ось так. Даму забирає мій суперник. Тепер я нічого не можу забрати. Власне, ніхто з нас більше нічого не може забрати. Знов три карти. Замість короля я, напевне... А, так, я не можу взяти дві карти, тому що, нагадую, коли ви робите хід і у вас є вибір взяти дві чи взяти одну, ви зобов'язані брати одну карту. Ось тут. А, так. Мій суперник тут Забирає шістку. Так. А я нічого більше взяти не можу. Чи можу? Хоча не можу, ось так. Мій суперник нічого не бере, але я беру сімку. Останній хід. Ще по три карти. Чому б ні? Давайте ось так. Нічого не може мій суперник покласти. Ну, забрати, власне. Ходить ось так. Я пробую так. Забирає короля. Мій хід. Даму забирає мій суперник. Останні три карти. Так, ну. Беру. Можу взяти. Беру. Остання взятка була моя, тому решту карт я забираю собі. Підбиваємо підсумки. Отже, скопи у цьому раунді не траплялись. Ніхто очок за неї не отримує. Я набрав більшість карт, тому що в мене двадцять сім карт, в мого суперника тринадцять. Я отримую одне очко за більшість карт. Також я отримую одне очко за більшість бубнових карт, тому що в мене дев'ять бубнових карт і лише одна у мого суперника. Далі одне очко за бубнову сімку отримую. Далі в нас залишився прайм. Ну, я думаю, можна не рахувати. Вже зрозуміло, що мій прайм сильніший, оскільки в мене чотири сімки. Зрозуміло, що мій прайм сильніший та одне очко я отримую за прайм. Таким чином, мій суперник за цей раунд нічого не отримує. А ось я отримую чотири очки. Та після двох раундів рахунок п'ять два на мою користь. Ну що ж, друзі, на цьому все. Я сподіваюся, все пояснив зрозуміло. Якщо не зрозуміло, питайте в коментарях. Дуже дякую вам за увагу, за те, що ви додивилися це до кінця. Пам'ятайте, що Україна переможе, а незламний Харків вистоїть та здолає будь-які перепони. Щастя вам, кохання, миру. На все добре!